Всім доброго дня. Ой, і дощики були, і таке вже парило, що не можна було днем нічого робити. Ой, вийшла на клубничку свою подивитися. Мій бур'янець як сапала, пішов дощ, так і прийнялося. Коло кожного корчика рачкувала, обривала вуса, обсапувала. А тепер знов скільки вусів попускало. І знов треба рачкувати, обривати, пересапувати. А тут два радочки картоплі, де ми їсти риємо рання. Отут, де раніше ми копали її, дивіться, що робиться. Цей портулак замучив. Ще якби щирій, він би чуть підріс, і його можна все й без сполоти з корінчиками. Волога є, земля м'яка, а цю заразу не сполиш. І не висапаєш так, як треба, і не висохне так, як треба. Не знаю. Но все одно треба сапати, бо якщо він зацвіте і висипеться ще, його і так збутися не можна. То тоді буде щось з чимось. Ну і що ж, і ввечері ось сонечко зайде, уже нема коли робити коло цього всього, а днем не можна втриматися. А воно росте, не питає. Картопля вже буде посихати і помаленьку, була така чистесенька, і помаленьку буде заростати портулаком. І прийдеться все пересапувати. Поки вона всохне, воно заросте, як кожух. Це в нас є трошки переросшої суданки, я її посікла на січкарню і попробую свиням давати, чи будуть їсти. Щось пробують їсти.
Їж, їж. Помідорчики вже починають паліти. Вже пробували. Расні, расні. Так, що тут у нас ще? Баклажани. Жук поки не зачіпає їх. Яка красота. Тут ще поки чисто. Арахіс наш поправився. А це тут була падалішня динька, лишили. Динька є. А тут далі кавунчики падалішні були. Теж не вирубували. О, є. Три кавунчики. Угу. Ще й тут. І тут кавунчик сховався. О. Буряк. Гичка велика, буряк не дуже. Ну нічого, теличці хватить. Так, далі. О, я вчора мене не було. Дивлюсь, Наташа вже посіяла кукурудзку вже тут, де була весняна часник і цибуля. Вже посіяла. Якраз під дощ. А тут яка вже зійшла. Для чого має бур'ян рости? Хай лучше кукурудза росте.
А на баштані я не знаю, що тоді прийдеться робити. Де чуть галява. Росте і мишійка, і портулак, і що тільки нема. Все, і бур'ян сходить. Ну, ти його зараз не висапаєш, бо воно розстелилося. А бур'ян буде рости. Будемо тоді чи косити, чи полоти. Диньки є, але ще, ще не стигнуть. І кавунчики застелили, ну багато нема їх. І щось вони не достигають так, як треба. Опа, добре, що я пішла по болоті, ну на городі болото, але до них не липне. І обнаружила отаку заразу. Тепер треба виривати разом із буряком. Ого, вже починає зацвітати, нічого собі. Да, є робота. Оце така плантація фасолі. Це тут, це, що мотається, вона змотала все на світі. Вона дуже добра фасоля, м'ягенька, скоро вариться. Ще тільки цвіте, ще тільки починають в'язатися стручечки. Ось. Коли з неї що буде? Поза той рік вона була така вже гарна, такі здорові стручки, хоч вона й моталася, але я так її всю і перетеребила. А тут трошки є така, що не мотається. Тут, де не зійшла, що робиться, який щирій зійшов. Ну нічого, його легко рвати, свині з'їдять. Сполимо. О, тут вже я вже рвала на борщ, вже такі стручечки є. Тут вже є стручки на цій. Да. Щирі дощі йдуть, такий липухатий. Один радочок вуса обірвала, на силу зрачкувала. Так, вже вечір, вже хмари сунуть, вже гримить і блискає, буде дощ. Будемо тікати до хати. Всім на добраніч і спокійної ночі. Кума вже десь пішла. Да!